Енергоатом активно підтримує прогресивні ініціативи молодих працівників, які спрямовані на розвиток енергетичної галузі країни. На Рівненській АЕС відбулася зустріч генерального директора атомної станції Павла Ковтонюка із фіналістами престижного конкурсу інновацій у галузі ядерної енергетики. Працівники РАЕС, члени громадської організації «УкрЯТ» гідно представили Україну, презентуючи європейській спільноті проєкт «Атомна енергетика. Драйвер виробництва водню». Генеральний директор Рівненської АЕС привітав молодих працівників, відзначив їхній потенціал, а також змотивував фіналістів і надалі проявляти активну професійну позицію та долучатися до подібних важливих ініціатив.
Ви собі маєте вибрати, вибрати такі теми, які би ви хотіли поглиблювати. І тоді по цим темам можна буде брати участь, чи це семінар, чи це взагалі курси навчання. Хочу сказати, що в різні періоди наші працівники їздили на такі навчання.
Команда поділилася враженнями і від виступу у фіналі, окресливши ключові етапи напрацювань, а також відзначила комунікацію із представниками енергетичних компаній та наукових установ країн-фіналістів. На зустрічі були присутні і заступники генерального директора РАЕС, голова відокремленого підрозділу громадської організації «Українське ядерне товариство» у Рівненській області та керівники виробничих підрозділів підприємства. Заступник генерального директора РАЕС з якості та управління Віктор Кравець наголосив фіналістам на важливості отриманих знань та обміну цінним досвідом, який вони зможуть використовувати для подальшого професійного розвитку.
Перш за все важливо, що наші працівники туди поїхали і мали змогу привести матеріали, презентації, прослухати їх, проаналізувати. І важливо те, що щось запропонували, нас застосувати. Це досить корисна діяльність і закликаю всіх цю діяльність здійснювати, тому що, перш за все, ми показуємо, що Україна непереможна і те, що є молоді фахівці, які можуть її рухати вперед.
У межах діалогу учасники торкнулися й актуальних напрямів розвитку атомної галузі, а також перспектив впровадження інноваційних рішень на підприємстві. Такий формат спілкування став підтвердженням того, що на Рівненській АЕС здійснюється активна підтримка молодих працівників, спрямована на формування висококваліфікованого кадрового потенціалу. А це, у свою чергу, є важливим чинником сталого розвитку та зміцнення енергетичної безпеки України. Крістіна Хлонь, Олександр Сніжко, УІТА ЗГ РАЕС.